За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
11 липня може стати черговим чорним днем в історії української армії. У п'ятницю під містом Артемівськом терористи розстріляли із системи «Град» наших військових. Щонайменше 30 українських бійців загинули.
Поки інформація, що та, яка є у відкритому доступі, тобто до 30. Можливо, не виключено, що жертв буде більше, оскільки ці криваві покидьки знову зрадницькі обстріляли з системи «Град», і руйнування там значні.
Найближчим часом наші силовики обіцяють дати гідну відсіч терористам, заявив Шкіряк.
Вони будуть покарані, знищені або захоплені в полон і відповідатимуть за законами України.
У свою чергу в штабі антитерористичної операції про точну кількість загиблих не поспішають говорити. Кажуть, цю трагедію найближчим часом прокоментує найвище керівництво держави.